Пожежі, зруйновані будівлі і обстріли з усіх можливих калібрів. Таким був Чернігів у перші тижні повномасштабного російського вторгнення. Окупанти оточили місто фактично з усіх боків. Але містяни тоді не думали, що буде далі. Чи ворог зайде у місто, чи атаку вдасться відбити. Усі просто робили свою роботу. Військові били ворога, рятувальники гасили пожежі і розбирали завали. Ну а медики допомагали пораненим. І часто просто під обстрілами.
До цього не можна бути готовим. А якщо хтось скаже, що він був готовий до цього, то він збреше.
Виходиш на вулицю, нікого немає, людей немає, над головою свистить, і ти такий, куди воно, куди прилетить, коли ми поїдемо на виклик.
Ми не виїжджали на виклики, які ну, до громадських людей відносились, бо тривалий час, це там півдня, ми всі працювали на перевезенні поранених.
Такий момент ти спочатку говориш собі, що спочатку пацієнти, потім вже ти.
Були обстріли людей, які знаходилися в черзі то за водою, то за хлібом.
Коли тобі спокійним голосом кажуть: дядю, не, не роби мені боляче, будь ласка.
Скільки років ви вже працюєте медиком?
Я працюю на швидкій з дві тисячі восьмого року, на Чернігівській швидкій.
Чому обрали саме швидку допомогу?
Тому що було бажання, було бажання допомагати, а потім, а потім уже без цього нема життя.
двадцять третього лютого, пам'ятаєте?
двадцять третього лютого я заступив на зміну. А двадцять четвертого десь о четвертій тридцять я вже забирав наших військових поранених.
Вранці мені десь біля п'ятої години зателефонували з диспетчерської, повідомили, що з'явилися перші поранені в Дніпровському, в місті Ніжин, і що йдуть колони із російськими військовими.
Зранку я прокинулась, бо на роботу потрібно вставати, і почула вибухи. А потім зателефонувала мама і сказала, що почалась війна.
Ми всі з острахом йшли на роботу, з документами, з водою, хто з одягом, хто з чим, тому що не знали, чи залишимось ми тут, чи повернемось додому, чи ні. Прийшли і все було не так, як завжди. Нам видали рації, броні-, бронежилети збирались видавати.
Ви були готові до цього?
До цього не можна бути готовим. А якщо хтось скаже, що він був готовий до цього, то він збреше.
двадцять четвертого, пам'ятаєте свій перший виклик?
Це був звичайний виклик, у нас був інфаркт. Але потім уже другий, у нас було в цей день лише два виклики, не як завжди більше. А другий виклик ми виїжджали до блокпосту по пораненого.
Це було вогнепальне поранення?
Так.
Ви вперше надавали таку допомогу?
Вперше.
І що ви відчували в цей момент?
Відчувала, що ще багато буде таких пацієнтів, і потрібно триматись і надавати допомогу, як і завжди.
Для працівників бригад було велике навантаження. Дуже багато працівників виїхало в нас і залишилося, якщо в нас до війни вже в стабільний час працює десь дванадцять-чотирнадцять бригад, то у військовий час у нас працювали п'ять-сім бригад. Ну і вся робота, яка виконувалася дванадцятьма бригадами, мусила виконуватися сімома бригадами.
Чи були у вас якісь думки з приводу того, що потрібно кудись виїжджати в більш безпечне місце?
Було таке не за себе. Хвилювання, коли є за кого хвилюватися, то ти за себе не думаєш. А, були думки, як вивезти сім'ю, як вивезти брата, як вивезти наречену. Це було дуже, ну, дуже складно, коли, коли ти потрібен тут допомагати, і в тебе є ще люди, за яких ти хвилюєшся.
Через декілька днів в наше приміщення, диспетчерська знаходиться в цьому будинку, так? Попали, попали снаряди, і будинок був пошкоджений. Ми мусили переїжджати на іншу підстанцію. Ну і щоб хоч створити більш-менш безпечну роботу для наших працівників, то диспетчерська працювала в гаражі. Там у нас ну, таке напівпідвальне приміщення з бетонними перекриттями.
А що тут відбувалося в Чернігові?
Нас обстрілювали. Були постійно звуки вибухів, залпів, прильотів. Не було світла, води. Нічого не було. Ми жили на роботі місяць в підвалі. Страшно було кудись іти, їхати, тому що не роз... не знаєш, чи ти наступний, чи ні. Виходиш на вулицю, нікого немає, людей немає, над головою свистить, і ти такий, куди воно, куди прилетить, коли ми поїдемо на виклик.
Жили на вогнищах, варили собі їжу. Ну, там у нас, коли була вода, ми ще могли там забезпечити там якісь гігієнічні умови. Коли води вже не було у місті, то ми їздили на річку, набирали у бочки воду. Люди жили в таких умовах, але жили і продовжували працювати, виїжджали на виклики, надавали медичну допомогу.
Як ви в цей момент себе опановували?
Е, Як е, не думав про це, тому що до, до цього всього потрібно відноситися з долею фаталізму. Якщо ні, то, м, то, то дуже складно себе опанувати. Тут, в Чернігові, не можна сказати, щоб десь було безпечно. Тут е, е, кожен район був під обстрілом. Е, ну і ми жили в такому районі, що постійно прилітало.
Ви їздили в ті місця, які обстрілювалися?
Так. Ми їздили на стадіон Гагаріна, коли вночі туди прилетіло. І ми їхали і не знали, чи будуть ще туди прильоти, чи не будуть. Потрібно працювати швидко і швидко доставити пацієнтів до лікарні. Ми виїжджали під е, міст до Десни туди, до Київської траси, там дачі були. І після прильоту в будинок у жінки був відкритий перелом майже з ампутацією кінцівки. І взагалі було страшно знаходитись в будинку, тому що він був пошкоджений, в будь-який момент могла впасти і доска, і люстра, те, що залишилось, тому ми працювали швидко.
Як налагоджена була робота, коли ви розуміли, що е, бригаду потрібно відправити туди, де відбуваються обстріли?
Ви не зовсім ти знаєш, куди ти відправляєш бригаду і чи зможе вона туди доїхати, чи не зможе, чи зможе вона виїхати звідси. Був випадок, коли ми перевозили хворих із психіатричної лікарні.
Е, І наша бригада сиділа з, ну, повністю бригада із хворими, не могли виїхати, бо як тільки на, е, автомобіль рушав, по них відкривав вогонь, е, вони знову ховалися, якийсь час чекали, потім знову виїжджали. Ну, я не знаю, може за, мо- може за третім разом тільки вони змогли виїхати звідти, щоб вернутися в Чернігів.
Ми зараз з вами знаходимося на вулиці Чорновола.
Так.
І оцей будинок один із тих, куди прилетіли російські бомби.
Так, це було, це було серед білого дня, це не, це не був якийсь військовий об'єкт чи а, якась інфраструктура військова. Тут о, жили ми, мирні люди. А, сам момент е, скидав літак бомби, снаряди, не знаю, що він скидав, але це було серед білого дня. Це знаходились тут люди, це було дуже багато поранень. Як легких, так і, і не дуже. А, були викликані додатково бригади для госпіталізації. А легкі, у кого був автотранспорт, їхали самі, тому що ну, ми не змогли б всіх, а, не вистачало настільки багато ресурсу, тому що були дуже багато легких, а середніх і важких забирали бригади швидкої.
Технічні умови були не такі, як, до яких ми звикли працювати. Да? Ми знову працювали з мобільними кнопочними телефонами, ми працювали з паперовими носіями, ми з бригадою зв'язувалися по телефонах, а не так, як ми до, ну, до цього працювали, що в нас все було комп'ютеризовано і за допомогою інтернету. Це по-перше. По-друге, було дуже важко морально працювати, бо люди, які зверталися до допомоги, але їхні виклики не були екстреними, там, ми їм відмовляли. Відмовляли іноді, коли в нас були бригади зайняті при наданні пораненим. Ми не виїжджали на виклики, які, ну, до громадських людей відносились, бо тривалий час, це там півдня, ми всі працювали на перевезенні поранених.
На ті виклики, які ви приїжджали, там було багато поранених і були також загиблі. І це, напевно, перші випадки у вашій практиці, коли ви стикалися з такою кількістю людей, яким потрібна одночасно допомога. Що ви в той момент думали?
Ти можеш хвилюватися до виклика, ти можеш хвилюватися після виклику. Коли ти приїжджаєш на виклик, коли у тебе є робота, ти її робиш. Всі емоції відходять на другий план. Та, це дуже Складні випадки, коли вони є масовані, та коли поранені, їх багато, ти, тобі потрібно надати всім допомогу, провести медичне сортування та викликати додаткові бригади. Це дуже складно.
Ну, медичне сортування – це е, той випадок, коли вам, медикам, потрібно обирати, кого рятувати в першу чергу.
Так, це дуже морально і фізично дуже складно. Це високоенергійний енергійний виклик, це потрібно приймати швидкі рішення і працювати з тим ресурсом, який ти маєш, і надавати допомогу, кому ти зможеш допомогти.
Які були найскладніші випадки за час повномасштабної війни?
Найскладніше завжди, що мирний час, що військовий час, працювати з дітьми. А це дуже емоційно складно, особливо коли ти працюєш у військовий час, це поранення дітей, це дуже складно емоційно.
Чи багато на вашій практиці за час повномасштабної війни було е, поранених дітей внаслідок бойових дій?
У мене було дві дитини, і одна була тяжка. І це дуже, ну, дуже складно, коли ти працюєш, забрали двох, і мати, і дитину, а дитина була тяжка. Дитині, напевно, було років вісім-дев'ять. Після мінно-вибухова це складна травма була.
Ви якось заспокоювали цю дитинку?
Так.
Що ви їй казали?
Коли на тебе дивляться ці очі і кажуть, дядько, дядя, не, не роби мені больно, а ти, на, ти накладаєш жгут, тому що там поранене стегно, і якщо ти не накладеш, не зробиш йому боляче, а ти, ну, то, то тобі потрібно це зробити. І коли ти по, намагаєшся зробити це все, ну, це складно. Коли на тебе дивляться і кажуть, він не плакав. Якщо плакав чи кричав, це інша справа. Коли тобі спокійним голосом кажуть, дядю, не, не роби мені боляче, будь ласка. Це складно.
Вона їхала, ця дитинка, з вами у швидкій.
Так.
Як ви? Що ви їй казали? Як ви її заспокоювали?
Казав, що почекай трошки, зараз приїдемо в лікарню, все добре. Розумієте, вона не, вже не була схвильована. Вона казала, вона мене просила, дядя, дай я посплю, дозволь мені поспати. Я кажу, я злий дядько, я тобі не дам спати, тому що це Ну, це, це м- медики зрозуміють, це, це гірше, коли е, е, дитина хоче спати. Да? Це не дитина, а дорослий в такому стані, коли хоче е, вже не боляче, а хоче спати. Це вже більш е, тяжкий стан.
Повномасштабна війна змінила вас якось?
На духовному, напевно, рівні змінила. Що потрібно жити зараз і тут, тому що ти не знаєш, що буде потім, і потрібно цінувати те, що в тебе є. Так от.
Коли ви повернулися додому?
А, додому одинадцятого квітня.
Тобто, коли вже відійшли російські війська, так?
Так.
Пам'ятаєте ці емоції, коли додому прийшли?
Так, до мене приїхали тато з мамою і сестра, яких я не бачила десь близько трьох місяців, тому що вони не в Чернігові проживають. І були сльози радості.
Які плани на перемогу?
Працювати, відновлювати все, працювати, жити. Забути війну і жити далі. Залишити війну і не жити війною.
І одружитись?
Звичайно.
Вони не поїхали з міста, а залишилися допомагати. Лікарі швидкої з Чернігова не просто намагалися вижити під постійними авіанальотами та артилерійськими обстрілами. Вони робили усе, аби врятувати інших. Це був проект «Герої» про долю тих, хто готовий покласти своє життя, спокій та здоров'я заради інших. Зустрінемося незабаром. Буде новий день, нові історії героїв. І так до перемоги.